дві тисячі чотирнадцятий рік для Черкаської області став знаковим. Низка визначних дат, річниць та ювілеїв ознаменувала народження нової вільної нації, пробудила волелюбність дідів і прадідів. Нині молоді покоління зростають на славних прикладах історії. Школярі відтворюють непоборний дух українства, демонструють патріотизм та любов до рідної землі. сьомого січня ми відзначили шістдесятирічний ювілей області. Грандіозну естафету відзначення дня народження Черкащини підхопили і діти, і дорослі. Адже кожний черкащанин причетний до творення історії рідного краю. У кожному навчальному закладі прославляють рідну землю, пригадують імена творців, тих, хто стояв у витоків заснування і розбудови Черкащини, завдяки кому слава про козацький край лине далеко за межі держави. Як відбувалися етапи становлення і розвитку наймолодшого регіону держави, як виписувалася історія, час пригадати, чим унікальна наша земля, адже без минулого немає майбутнього, переконують учні Черкаської спеціалізованої школи номер вісімнадцять.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові під вії.
Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності, любові.
Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можна вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощанням душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Україна – чарівний і неповторний край. Зачаровують своєю красою степові рівнини півдня, зелені лісові масиви Карпат і Полісся, голубі плеса Волинських озер і причорноморських лиманів. І серед цієї краси у самому центрі України розташована Черкаська область. У самому серці України пульсує життям наша батьківщина, славна Черкащина.
На середній Наддніпрянщині, у самому центрі України, по обидва береги Дніпра розкинувся Черкаський край, який має славну історію.
Звідки я, питаєте? Хто мої рідні? Ожили у пам'яті роки бунтівні. З висоти сучасної оглядають путь, ген пісні Тарасові в майбуття йдуть. Героїчна вдачею славиться вона, гомінка Черкащина, рідна сторона.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Срібною долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Головним мотивом доцільності утворення Черкаської області було розкрупнення Київської області, наближення керівництва і обслуговування віддалених районів.
Тому було вирішено найбільш віддалені двадцять південних районів Київської області виділити в окрему область – Черкаську, доповнивши її шістьома районами Полтавської, двома Кіровоградської і одним Вінницької області.
Пропозиції політичного керівництва республіки були сформульовані у поданні Президії Верховної Ради У Р С Р.
На основі цього подання сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року було видано указ Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер про утворення у складі Української Радянської Соціалістичної Республіки Черкаської області.
Я не бував за дальніми морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю, під буйними вітрами, щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали свої ніким не співані пісні. Коли не вмів ще й букваря читати, ходив, як кажуть, пішки під столом. Любить людей мене навчала мати і рідну землю, що б там не було. Чужих країв ніколи я не бачив, принад не знаю їхніх і окрас, та вірю серцем щирим і гарячим, нема землі такої, як у нас.
Могутніми дубами-велетами, стрункими тополями-свічками, розлогими полями-скатертинами радо зустрічає кожного благодатна черкаська земля, а серце мій живодайним стержнем є блакитне дерево Дніпра.
Благословляється на світ. Червнева ніч зника в діброві, пливуть хмарини пурпурові в багряно-голубий зеніт. Казкова тиша на Дніпрі. І не вітрець, а сом чи щука в очеретину стука, стука, гойда в затоці ятері. І так не хочеться мені цю тишу розбудить ранкову і взятися за весла знову. Ми вдвох на білому човні. Роса на травах, мов сльоза, дуби з Гетьманщини стоять, задумались, не гомонять. Ледь-ледь хитається лоза, спустився місяць до Дніпра, купається, на хвилях лине, то на весло краплину кине, то зорі у воді збира. Який хороший білий світ, коли не чути сурми бою, червоний обрій над горою благословляється на світ.
Вкраїни рідної окраса, земля безсмертного Тараса, хоч відшуміли, відгули, але у серці проросли і думи, й плач, тяжка неволя, далеких прадідів зла доля. Не зна історія зупину, твої тополі і калини, твої Дніпро і Тясмин, Рось знесли усе, що довелось. На кручах цих від рясту синіх лунає слава Чигирина.
Підносяться на гребенях крутих мелодії, серцями перевірені. Отут вони, розлогі, мов поля, звучали голосами чоловічими. Це славного Піддубного земля, а ми себе в його нащадках лічимо.
Звенигородські косогори, глибокі корсунські яри, якого ви зазнали горя, які палили вас вітри. Зросли жита на косогорах, нивами вкрилися яри, на срібних кобзах осокорах про все, про все гудуть вітри.
Гора Богданова одвіку і донині піснями кобзарів уславлена не раз, звитяг гніздів'ям, людом, духом сильним пишавсь завжди нескорений Тарас. Холодноярський ліс зберіг землі навічно і гайдамацький спис, і останки палаша. Шумлять проте дерева преконвічні, що непокори й дух цей край не полиша.
Біля трьох криниць у Суботові ми ходили по щирому злотові, по розлитому, сонцевидному, по опалому, п'ятипалому. А вода смачна, а вода смачна, біля трьох криниць шлях не зароста.
Коли запитують, бува, звідкіль я, із якого краю, лиш назву рідного села скажу і чую. Хто ж не знає, о рідні моринці мої, в країни часточка маленька, а скільки сліз і мук, і мрій тобі даровано Шевченком.
Умань, добра, ласкава Умань, хмари в небі, мов сива шаль. Я люблю у Софіївці думать, із минулого знявши вуаль, обійду усі гроти й альтанки, з водограю нап'юся води. Розумію, чому уманчанки на побачення ходять сюди.
Коли запитують, бува, звідкіль я, з якого краю, відповідаю, звідтіля, де дзвін Звенигори лунає, де з вишень світ не обліта, у берегах Дніпрові тісно, де в людський зріст стають жита, і день народжується з пісні. Я з тих країв, де колос цар, Ліси встають прадавні храми, де сорок літ не зароста окоп на Корсунськім плацдармі.
Над правічним Дніпром тихим сумом спускається вечір, і в пошані небесно схиляє чоло голубінь. Ледь торкнувшись гори, сонце котиться вниз по чернечій, туго струмені, струн натягає на кобзи дубів, і кварталам, і площам, і скверам. Вклонюся з любов'ю, всюди славні сліди, їх не в силі торкнутися час. Я всією душею, синівською плоттю і кров'ю прив'язався навіки до древніх та юних Черкас.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Подивися на зорі, не гойдаються зорі, де курличуть несміло, мій лелеки стрімкі. І звуться до тебе у полях неозорих, синьокі волошки і смереки струнки. Бо вона одна єдина, найрідніша сторона, караока Україна, у душі моїй одна, бо вона одна єдина, найрідніша сторона, караока Україна, у душі моїй одна.
Ми є нащадками і спадкоємцями надзвичайно цікавих традицій, що своїм корінням сягають глибини віків. Саме тут, у центрі України, складалося етнічне ядро українства. Недарма ж наш регіон називають серцем України, з красою природи, багатющою історією та славними іменами видатних земляків.
Черкащина дала світові двох національних геніїв Тараса Шевченка та Богдана Хмельницького, героїв визвольної війни українського народу Івана Виговського та Петра Дорошенка, гайдамацьких ватажків Максима Залізняка та Івана Гонту, героя України В'ячеслава Чорновола.
Черкаський край є батьківщиною багатьох відомих людей, серед яких археолог, етнограф, мистецтвознавець, академік Микола Біляшівський, генетик і селекціонер, академік Іван Глушенко, скульптор і живописець Іван Гончар, оперний співак, композитор, актор і драматург Семен Гулак-Артемовський, поет і байкар Петро Гулак-Артемовський, письменник Іван Лем, живописець і графік Іван Їжакевич, письменник-драматург Олександр Корнійчук.
Учений природознавець, історик, фольклорист, письменник, перший ректор Київського університету Михайло Максимович, письменник Іван Нечуй-Левицький, живописець і графік Іван Падалка, спортсмен і професійний борець Іван Піддубний, зоолог і палеонтолог, академік Іван Підоплічко, вчений помолог і плодовод Лев Симиренко, письменник, театральний і культурно-громадський діяч Михайло Старицький, композитор, хоровий диригент, музично-громадський діяч Кирило Стеценко, хореограф Василь Авраменко, художник Георгій Нарбут, генерал армії Іван Черняхівський, генерал-лейтенант, Герой України Кузьма Дерев'янко.
Люди прекрасні, земля, мов казка, кращого сонця ніде нема. Загруз я по серце, у землю в'язко, вона мене цупко трима. І хочеться бути дуже, і хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити і жить. Воскресайте кам'яні душі, розчиняйте серце й чоло, щоб не сказали про вас грядущі, їх на землі не було.
Без минулого неможливе наше майбутнє. І тому, щоб просуватися до успішного та світлого майбутнього, нам потрібно пам'ятати про те, що було колись. Наприклад, нам потрібно знати свою історію, так як без історії немає майбутнього. На нашій землі народилися великі люди, зокрема Тарас Григорович Шевченко та Богдан Хмельницький. Вони сильно вплинули на нашу історію, покращили певним міром наше життя, світосприйняття, підняли нашу країну, а особливо наше, нашу область, у очах усього світу. Ми їм вдячні за це і повинні це пам'ятати, продовжувати та творити нових героїв.
Державник я.
Коли всю правду знали про той один, про той найперший крок, неначе спис у тіло увігнали, і ним таки дістали до кісток. А козаки мене уже чекали, і мусив я таки цей хрест знести. Розперезалась шляхта, як ніколи. Я ж знав усіх, я з ними ледь не зріс. Прости, мій Боже. Підвернувся біс і розіслав укрите трупом поле. Мені було вже нічого втрачать. Все втратив я, інакше б не піднявся. Я довго цьому кличу опирався. Ані пернач, ні булава печать мене б уже були не підняли, щоб не опився чорної смоли свого ж таки зруйнованого дому. Пізнати те не приведи нікому. Пресвітлий Боже, де тоді ти був, як тут пожар над хутором загув? Мене до крові димом пройняло моє дощенту спалене село.
Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ниже тії коми. Все розберіть та й спитайте тойді себе, що ми? Чиї сини? Яких батьків? Ким? За що закуті? Учітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Благословень той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами, сльозами.
Черкащина – це край, де зароджувалась Україна як держава. Саме тут, близько шести тисяч років тому, набула поширення всесвітньо відома трипільська культура, одне з найбільш яскравих явищ стародавньої історії Європи.
Отже, ми патріоти, ми любимо свою українську землю, адже ми на ній народилися, це наша рідна земля, батьківщина. І Це, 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 це наше найрідніше, що в нас є.
Вітаючи Черкащину з ювілеєм, школярі разом з учителями на уроках праці виготовили рушник, що символізує єдність регіону. Так, великий багатотисячний колектив долучився до святкової події.
Заходи подібного гатунку в нашій школі – це звичне явище. На першому місці у вихованні наших учнів ми ставимо громадянське суспільство, виховання особистості, виховання гідного громадянина незалежної держави Україна. І сьогоднішнє дійство яскраво продемонструвало єдність вчителів гуманітарного циклу, образотворчого мистецтва, музичного мистецтва, а також вчителів трудового навчання, які продемонстрували ось таку красоту, прекрасний рушник Черкащини, на якому зображена вишивка, характерна для кожного регіону Черкаської області. Також хотілося б відзначити, що система цієї роботи є невпинною, починається вона від початкової школи і ніколи, я сподіваюся, не завершується, оскільки і сьогоднішні випробування для держави нашої продемонстрували, що учні школи і вчителі єдині й спільні у своїх рішеннях і в своїх діях.
Черкащино, моя ти вишиванко, родюча, щедра, лагідна земля. Рожевим вишиватиму світанки, зеленим вишиватиму поля. Сорочка біла батьківщини неньки, на ній червоним шию імена Залізняка, Хмельницького, Шевченка, а золотом пшеницю на полях. Черкащино, ти центр України, за хліб, за сіль низький тобі уклін. Душа моя до самого останку з тобою буде в будні і свята. Черкащино, моя ти вишиванко, земля козацька, вічна і свята.
І мені дуже хотілося б, щоб, не дивлячись на ті буремні дні, які в нас зараз відбуваються, ми з вами чітко пам'ятали і хотіли одного, щоб наша країна, наша Україна була єдиною і неділимою. Мені дуже хочеться, щоб Черкащина завжди лишалася серцем України, а не якоюсь окраїною з контактами з якимись іншими країнами.
Ми з вами мусимо розуміти, що такі титани думки, такі титани життєвого подвигу, як Шевченко і Хмельницький, могли народитися і жити тільки в серці України. Тому я дуже хотів би, щоб ті досить цікаві історичні дані, які ви почули, лишилися в вашій пам'яті, щоб вони викликали у вас гордість, щоб кожен із вас хотів бути таким, як наші великі і знамениті пращури. Я вітаю вас.